Всіх вітаю. О, Получається, що у нас зараз е, розширяємо відводки, які я робив дві неділі назад, я не знімав. В принципі, ну зараз покажу, що вони тут набрали. Один я вже зні- е, там розширив, буквально, тому що вже потягнули е, тия. Да, і тут також розширяємо. На чотири рамки робив, получається, дві рамки розплода, і дві рамки струшував і... Так, да, ось дивіться. Тут прям вже трішки запізнюється. Бджолки не дуже дружелюбні. Ну, що ж я зроблю? Тікаю вже. Так, получається, о, це вже, це вже, ось як бачите. Ну і тут ще й матка ходить. Вон матка. Зніми. Ось матка. Це того года. Ти все, пішла туди на рамку. Також тут, ось бачите, наверное, вже, мабуть, матка вже посіяла. Матки просто не де сіяти, і бджоли тут нормально. Получається, що ми ставимо зараз сушку. А, бажано вощинку, але я, у мене сушки, суші багато, треба сушку виставляти. Так, зараз вам все покажу. Зараз, зараз. І все, що вони понастраювали, треба повбирати. Так. Тут ось матка все зачерила, можу зняти, показати. Тут рамочку відстроїли вони, відремонтували, можна так сказати. В принципі, навіть не бачу сенсу їх переглядати. Ми зараз перекину, щоб їх їжа була. В принципі. Тому що бджоли тут нормально, тут бджоли воно обсижені рамки практично всі нормально. Місочки чомусь тянуть, наверное, місці. Тут вона засіяла. Уже е, пакують розплод, виходить. Закривають. Тут е, наполовину відкритий і закритий розплод у нас. І там е, кормова. Зараз їжу подивлюсь, є. Є їжа. Да, все чітко. Хай. Так, тоді сюди ми зараз. Ми зараз сюди поставимо рамку. Я не я забув як.
Це ми, в принципі, вбираємо. Збираємо так. Тоді зараз а, я принесу рамку, поставлю і... Да. Получається, що ось така рамка. Е, моль трохи її погризла, бджоли її повичищаються. Повичищають, що для того, щоб краще вона, е, ну, бджоли її відстраювали і зайшли на її, я обливаємо її водою, коротше. Гарненько змажуємо, так само і що коли запускаємо їх в магазин, теж. Все ось обливаємо. В принципі, в принципі, і все, і вставляємо. Все, поки на одну рамку, там через недільку подивлюсь. Е, може ще на одну треба буде. Роз... Так, це все вбираємо. Матки просто не досіять. І вона вже пошли, пошла на язик. Тут така сама біда, ось покажи, я її не відкривав. Тут така сама біда, тут навіть воно вже повідпадало тия. Ну, як бачите, що роблять тут також на чотири, там, мабуть, мабуть, на п'ять. Трохи більше працюють бджіл. Тут настроїли вони. Також так, сюди матка ще не заскочила. Так, а ну дивись, нема. Ні, матка ще сюди не зайшла. Не встигла. Повезло нам. Так, також їх розширяємо. Зараз зразу рамку я їм кидаю, в принципі. Подивлюся, що вони тут, як вони працюють. Так, яйця є, все є. Значить, чітко. Так. І так, все. Тут розплод. І тут також розплод. Зараз, якщо матку побачу, то покажу. Там, мабуть, на той було. Їжа в їх є. Ось матка ходить. Знімай її. Така ось красивка, велика. Все чітко. Ці бджоли більш спокійні, тут вона чітко засіяла. Да, їй, їй треба. Їм треба. Так, зараз тоді беру рамку.
Також опирскуємо всю водою, тому що а, так краще заходять і чистять рамки. Це ми вже провірили, замітили. Так ось. В принципі, ще одна паличка. Що вони скажуть? Також тут, тут вже розширяти треба, я вже бачу. Ось. Тут, а, да, тут на п'ять. Так, тут шов ставлю. Що комар мені попав. Ну, тут тут ось набудовують таке, що я портять трохи рамки. Це кормова у нас повністю залита. Це у нас сушка, мабуть, да, сушку ставив. Тут вона повністю засіята, ось покажу. І ось матка ходить. Зелена мітка. Все чітко. Так, в принципі, тоді сюди і рамку.
Не пам'ятаєш, куди я воду дів? Так, так само змочуємо рамочку водою. І, в принципі, там на п'ять рамок, тут на шість. На три. Все, в принципі, ставимо ось так ось. І подвигаємо. Друзі, ось такий коротенький я відос хотів зняти, вам показати, як я розширяю відводки. Це відводки я робив. У мене, мабуть, навіть ось тут записано. Ні, я не писав, на жаль, якого числа. Це я робив десь, а, да, дві неділі назад. Якраз я туди і робив. А, в принципі, що, ось вони так розбилися вже там, деякі на п'ять рамок, деякі на шість. І вийшло так, ось бджоли вже зляться. Так що всім дякую за цей перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі. А ми пішли далі працювати, тому що ще є трохи у нас вуликів, які треба переглянути, які також треба розширити. Може, навіть на якийсь треба поставити магазин. В принципі, також і працюємо. Всі. Всім дякую за цей перегляд, всім пока.